дев'яносто вісім відсотків військових і дев'яносто шість відсотків їхніх партнерів чи партнерок а, говорять про те, що вони не діляться про свої якісь виклики з коханою людиною. Бо, знову ж таки, військові переживають, щоб не бути за великим там обтяженням для своєї партнерки, бо це досить часто складно, а інколи вони не можуть говорити. А партнерки, в свої, в свою чергу, вони там переживають, що вони тил, вони мають бути сильними, підтримати свого чоловіка і не можуть там ділитися своїми якимось начебто дрібними цивільними переживаннями. Е, скажи, будь ласка, чи ділиться з тобою е, Юра своїми якимись там військовими справами? Ну, про себе ти трішки розповіла, але раптом можеш доповнити, теж буде цікаво.
Угу. Я вважаю, що в цьому ключ взагалі близькості. Ну, тобто, для того, аби не втратити близькість, ви, от ви вже втратили фізичну близькість, очевидно, не спите разом, не бачитеся, не обіймаєтесь, не, там, не цілуєтеся, не торкаєтесь один одного. І, і якщо ще втратити цю емоційну близькість, ну, а хто ми тоді один одному? І така моя філософія. І ми з Юрою відразу визначили, що е, не, немає табу тем, немає недоречності. Якщо ти зараз втомлений, ти просто кажеш: втомлений, е, послухаю там потім, або втомлений, напишу тобі про це завтра.